Зараз ми покажемо, як Володимир Соловйов грає роль клоуна.
Слава Украине, героям славы!
Ми проаналізували голос Володимира Соловйова за допомогою технології LVA і порівняли його емоції зараз із 2008 року, коли він говорив зовсім протилежні речі.
Я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником.
Соловйов відчуває стрес, при цьому його когнітивна активність зростає. Він добре думає над кожним словом. А далі інший Соловйов.
Шольц. Значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда.
Жодного мислення, висока енергія і впевненість. Цей клоун говорить завчені тези, навіть не обдумуючи їх.
В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать.
Залученість Соловйова потроху зростає, він справді так думає. Тоді, у 2008 році. Але зараз
Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска никогда.
це просто клінічний випадок зомбі. Жодної залученості. У нього не існує власних думок, він просто говорить те, що потрібно.
Не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, чтобы украинам, белорусам, молдаванам, армянам, грузинам всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам.
А цей сегмент викликає у Соловйова сильні емоції. Це його справжня точка зору. Тоді, у 2008 році, Соловйов не знав, що він стане боягузом і продасть свій писок Кремлю.
Глупец Хрущев закрыл нашу военную базу в Финляндии. Дернулись бы сейчас все эти. Молчали бы в тряпочку, не было бы ни санкций, ничего.
Ну просто клоун. Волає в камеру, а сам не відчуває жодної агресії. Зараз Соловйову страшно. Він відчуває, що його кінець все ближче і ближче. Питання тільки в тому, чи доживе він до суду. А я хотів би нагадати, що технологія LVA дає можливість аналізувати людський голос з телефону, з мікрофону або будь-якого іншого носія інформації. Програма виявляє емоційний стан людини та дозволяє знаходити місця з високим рівнем обману. Ми отримали доступ до технології від компанії Voice Analysis Solutions, офіційного представника розробника в Україні. Тож пам'ятайте, що ми вам показуємо результати верифікованого LVA дослідження. А на цьому у нас все. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі російських політиків і пропагандистів. Підписуйтесь на наші канали в Ютубі і в TikTok, аби нічого не пропустити. І пам'ятайте, Російська Федерація вже програла цю війну, і ми вам це скоро покажемо.